У Сумах правоохоронці провели масштабну спецоперацію по знешкодженню наркоторговців, які налагодили по Сумщині постачання наркотиків та психотропних речовин в особливо великих розмірах. Було затримано трьох зловмисників організатора та двох активних учасників групи.
Фігуранти організували канал постачання психотропних речовин та забезпечували діяльність двох телеграм-каналів для збуту наркотиків. Один з учасників угрупування створив регіональний склад наркотичних засобів, залучивши інших осіб до їх збуту, серед яких був і неповнолітній. Вони незаконно купували, зберігали та продавали небезпечні наркотики людям, які їх вживають. Таким чином отримували чималий прибуток. У рамках розслідування проведено шість одночасних обшуків за місцями проживання підозрюваних, у ході яких вилучено близько двох кілограмів пі ві пі, більше семисот пігулок екстазі, близько пів кілограма амфетаміну, галюциногенні гриби, мефедрон, канабіс та інші психотропні речовини, серед яких близько тисячі готових до збуту так званих закладок, обладнання для фасування наркотиків, блокноти з чорновими записами, грошові кошти у загальній сумі триста двадцять шість тисяч гривень. Орієнтовна вартість вилучених наркотичних засобів на чорному ринку сягає понад два з половиною мільйона гривень.
За матеріалами слідства фігуранти мали чіткий розподіл обов'язків. Зокрема, організатор замовляв оптові партії небезпечних речовин, враховуючи попит в обласному центрі та регіоні, а спільники розфасовували наркотики та забезпечували доставку товару до кінцевого споживача.
Гроші від замовників продукції ділки одержували на банківські картки. За попередніми даними, щомісячний прибуток ділків становив близько шістсот тисяч гривень.
Двох підозрюваних поліцейські затримали у процесуальному порядку. Стосовно неповнолітнього вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Наразі усім фігурантам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, що передбачає відповідальність за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення та збут наркотичних засобів або психотропних речовин, вчинене організованою групою в особливо великих розмірах. Слідчі дії тривають, правоохоронці встановлюють інших осіб, які могли бути причетні до незаконного обігу наркотиків.
Згідно чинного законодавства України, наркоділкам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.